Всім привіт! Сьогодні у нас вівторок і сьогодні у нас п'ятий етап Zwift Racing League. Наша команда Team Ukraine буде сьогодні намагатись покращити свої результати і просунутись у турнірній таблиці як можна вище. Сьогодні на нас чекає досить складний етап. На цьому етапі є три пагорби, дуже неприємних. І для нашої команди це не найкращий варіант, тому що більшість райдерів важкі, більшість райдерів ще недостатньо досвідчені, але ми все ж таки намагаємось нав'язати боротьбу нашим суперникам і зайняти як можна вище місце. Сьогодні очікується, що в нас буде повний склад, тому наші шанси трошки зростають. І, скажімо так, у нас є на цей етап фаворит, який може досягти успіху. А інша частина гонщиків, я сподіваюся, внесе свій доробок у загальну копілку балів і досягнень. Це гонка по очках, тому окрім фінішних балів будуть нараховані бали за сегменти. Ну, це якраз і є ці підйоми. Тобто, хто перший пересіче лінію підйому на вершині, той отримає 10 балів і так далі, перші 10 райдерів. А ті, хто найшвидше пройде цю ділянку, також отримають бонусні очки, теж перші 10 результатів. Там від 20 і нижче. Знов таки великі сподівання на Андрія. Також є невеличка надія, що на перших двох підйомах щось вийде у мене. Також сподіваюсь, що інші райдери теж зможуть нав'язати боротьбу на цих ділянках. І так, у нас невеличка розминка. Зараз ми зв'яжемось з командою, проведемо невеличку нараду і зовсім скоро стартуємо. Всім привіт! Ну, обіцяється, що так. Ну, 6, 6, максимум 6. Ну, бачите, що траса складненька. Але вона складненька для всіх. Ось, тому як воно піде, так піде. Головне фінішувати, набрати якісь очки. Ось. Ставка у нас сьогодні на Андрія. А у мене все залежить від третього підйому. Тому що я вже декілька разів на нього піднімався. І це таке задоволення. Якби минулого разу хоча б хто-небудь просто доїхав, вже б мінімум було друге місце. Ось. Та якби я минулий раз трошки дожав і був би третім, ми були б на другому <laughs> місці. Ну, мені дуже сподобалось, як ми минулого разу проїхали цю командну гонку, не дивлячись на те, що там оце з Романом, ну, якби на оцей його виліт, ми б доїхали б, я думаю, що нормально по ватах.
І ось наступний вівторок командна буде. І до нас додався оцей Вова. Він молоденький хлопчик, ще так потужності не вистачає, але ми з ним вже минулого тижня командно їхали. Нормально він підпрацьовує добре. Якщо ми будемо в шістьох, я хочу сказати, враховуючи трасу, у нас дуже непогані шанси. Вдруг там будемо десь після третього спуску поруч, можна буде там домовлятися, щоб підтягнути. Ну, як воно піде, тобто вже по факту будемо.
І що там, як настрій?
Настрій всіх бойовий. Їдемо. <laughs>
Ну там останній підйом, там і 9, і 10.
Я на цей останній підйом вже заїжджав багато разів і з одної сторони, і з іншої, і це жах. Для мене це самий неприємний. Мені, блін, краще піднятися на Альп-д'Юз цей. Тому що так, ну, все, набираємо. І так, гонка розпочалась. Як завжди, всі набирають досить велику потужність на початку, намагаючись відсіяти слабких і закріпитись попереду групи. Але потрібно бути обережним, тому що підйоми починаються вже після другого кілометру. Зараз такі перші холмики почнуться. Ось ми бачимо, вже є градієнти 4%. Група йде доволі таки плотно, але вже є намагання від'їхати. І мені здається, що це не має ніякого сенсу. І ось ми під'їжджаємо до відмітки початку сегменту, і всі починають ще збільшувати потужність. Це не самий крутий підйом, і більшість градієнтів складає 4, 5, 6%, але наприкінці є більш круті ділянки. Я намагаюсь триматись попереду, але не в самій голові групи. І ось ми під'їжджаємо до фінального відрізку цього підйому. Всі починають спринтувати, я теж додаю потужність. Я 10-й, обходжу декілька райдерів. Ось вже 6-й, ще трошечки. І я пересікаю банер 5. Тобто є перші FAL очки і, скоріш за все, будуть якісь FTS очки. Нарешті є декілька хвилин, щоб відпочити, але все одно потрібно підтримувати досить високу потужність. Після спуску група заспокоюється. Ось ми проходимо банер, де ми отримуємо важливий бонус, це пір'ячко, який тебе робить легше. І цей бонус нам дуже знадобиться на наступному підйомі. Ну ось після першого підйому залишилось 25. Ще 13 відстають на 15 секунд. Їм буде важко нас догнати.
Щось я не бачу Нестерова, немає його чи є?
Ну, він був у списку.
Стартовому, так. Але тут щось його не бачу. Трамп є.
Ну так, я теж зараз дивлюсь на німецькі прапори.
Може, він змінив свою назву.
Зашифрувався.
Ага, партизан.
А може, він поїхав? <laughs>
А ні, немає начебто.
Ну да, щось його не видно. О, цікаво. Ти, Андрій, який був на фал?
Другий.
Ага, я п'ятий.
Ні, третій. Фал це ж на лінії, так?
Ага. Так, фал це лінія, headline.
Третій був, я другий був на ФТС.
ФТС, ага.
Ні, ну тут я просто робив. Стартував останнім та й все.
Ну вони там, бачиш, командою виїхали.
Ага, і то тоді лікули, вони так. Теж ззаді їхали командою.
У них
Та я прозивав, теж прозивав трішки.
є якийсь план. Таким чином, уже після першого підйому група просіялась, нас залишилось не так багато попереду. Ось ми виїжджаємо з міста і скоро на нас чекає новий підйом. Ось тут ви можете побачити гру за FTS очки, тобто декілька райдерів, в тому числі і я, трошки відстаємо.
Бачиш, ці двоє з Лікула, вони ззаду їдуть там.
Я думаю, що вони спеціально трошки відстають для того, щоб ФТС було. Ми ж всі разом поїдемо, а хто пізніше, той відповідно швидше пройде. І все це робиться для того, щоб зекономити декілька секунд для FTS очків на наступному підйомі.
Взагалі відстанемо.
<laughs> Зараз дограємось.
Ха-ха.
І тут головне не загратися, щоб група не поїхала вперед. І ось ми вже під'їжджаємо до сегменту. Як ви бачите, група попереду вже на декілька метрів, мені потрібно наздоганяти. І ось я підвищую свою потужність вже до 700. Ну, звичайно, я наздожену, це не так важко, але є нюанси. До речі, цей підйом теж не дуже крутий, перша його половина зовсім рівна, а ось далі починаються градієнти, бачите, 6, 5, 7. Багато райдерів використовують пір'ячко полегшення, але я своє притримаю до останнього підйому на цій ділянці. Декілька райдерів спробували від'їхати, серед них і наш Андрій. Ось ми вже наближаємось до останнього підйому, де я планую використати своє пір'ячко. Ось я його вмикаю і набираю потужність. Я був 20-м, зараз вже я майже в десятці.
А у цей час Андрій намагається скинути з колеса свого суперника, і це йому вдається. Він спринтує і від'їжджає. Я поки бережу ногу до останніх метрів і їду в групі. І ось ми бачимо, як Андрій впевнено перемагає на цій ділянці і отримує бонусні 10 FAL очків, і якісь ще будуть точно FTS. Тепер я починаю свій спринт, я впевнено обходжу всіх, хто був поруч зі мною, і четвертим пересікаю лінію баннера. Таким чином я теж отримую FAL очки і FTS очки теж. На відпочинок в нас є всього декілька хвилин, і на нас чекає третій підйом. Ось ми з'їжджаємо з асфальту на гравійну ділянку. І як ви бачите, декілька гонщиків зупиняються. Вони зупиняються для того, щоб поміняти велосипед на гравійний, тому що гравійний велосипед на цій ділянці дасть дуже велику перевагу. Але на заміну велосипеда потрібно витратити в середньому 20 секунд. А враховуючи, що необхідно замінити велосипед до підйому, а потім після, коли виїжджаєш на асфальт, то це може бути до хвилини, і вся перевага може бути втрачена. І тільки фініш покаже, наскільки це було доцільним. І ми бачимо, як група розсипається, хтось намагається поїхати вперед, ось наш Андрій від'їжджає. Я намагаюсь тримати потужність трошки більше середньої. Ви бачите, як райдери вже починають застосовувати свої стімролери. Це бонус, який перетворює гравійну дорогу на звичайний асфальт. Тобто, якщо у вас шосейний велосипед, то у вас з'являється значна перевага, тому що декілька секунд ви їдете по асфальту, хоча фактично тут гравійка. Я намагаюсь триматись в десятці і так орієнтовно дивлюсь, щоб ніхто нікуди не від'їхав і щоб я зміг отримати хоча б якісь фал очки. Ось наш Андрій відривається від групи, і до фініша ділянки йому залишилось зовсім трошки. А тепер я доїжджаю саме до цього підйому, де планував застосувати свій стімролер. Це останній крутий підйом на цьому сегменті. Ось я його вмикаю, додаю потужності і дуже легко від'їжджаю від своїх суперників. Ось я вже п'ятий. Попереду мене є гонщик, якого я бачу, і я досить легко його обходжу. І бачу, що попереду ще є хтось.
У цей час Андрій вже впевнено і спокійно рухається до фінішного баннеру цього сегменту і пересікає його першим і отримує фалочки. Я майже наздоганяю четвертого гонщика. Це в нас дівчина. Дівчата, як правило, себе показують непогано на підйомах, тому що вони легші. Але я відчуваю, що можу наздогнати ще трошечки потужності. І ось я сідаю на колесо. Декілька секунд пауза. І ще один ривок. І я впевнено обходжу свого суперника. Бачите, зростає перевага до 10 метрів. І я дуже несподівано для себе закінчую цей сегмент третім. Отже, це дуже добре, особливо враховуючи те, що до фінішу залишається спуск і рівнини. Я третій.
Бачу.
У мене є декілька хвилин на відпочинок. Ось ми їдемо разом з тією дівчиною, яка була четверта.
Давай, давай, попрацюй ще. Я вас чекаю.
І ось закінчується гравійна ділянка, ми виходимо на асфальт. Ну просто в мене, з ким я їду, буде зараз міняти велик. Я думаю.
Ну добре, давай, давай, давай. Міняй і я тебе чекаю.
І тут моя суперниця зупиняється, їй потрібно замінити велосипед, вона була на гравійнику. Ага, вона міняє велик.
Давай, давай, ускорься, ускорся.
На цьому спуску Андрій втратив своє перше місце, його обігнав наступний райдер, і тепер ми домовляємось з ним, що він мене почекає і ми разом будемо наздоганяти нашого суперника. Ось я вже бачу Андрія і пересікаю баннер і отримую дуже важливий бонус, ще один стімролер, на який у мене є дуже великі плани. І так, я наздогнав Андрія і ми разом починаємо переслідувати нашого суперника. У райдера команди Вахолікул, який зараз іде на першому місці, була перевага 30 секунд. І коли ми почали з Андрієм працювати разом, вона почала зменшуватися. І ось залишається лише 15 секунд. І тут ми побачили, що він зупинився для того, щоб замінити велосипед.
Тобто він намагався на гравійнику закінчити цю гонку, але, побачивши, що ми його наздоганяємо, все ж таки вирішив велосипед міняти. І він на це витратив понад 20 секунд, і його відставання від нас вже складає 6 секунд. Але він значно додав потужності і почав наздоганяти нас. Андрій намагається від'їхати, а мені не вистачає потужності, і ось він нас наздоганяє. В принципі, нас двоє, і це теж непоганий розклад перед фінішем.
Так, чувак тебе догнав, братан.
Ага. Я спокійно сідаю йому на колесо, до мене доєднується Андрій, і ми, зменшуючи темп, спокійно їдемо за ним. Але потрібно бути обережнішими, тому що можна загратися, і наступна група нас наздожене, і тоді фініш буде більш нервовим. Отже, перевага на нашому боці, і ми чекаємо гравійної ділянки. Там у нас є невеличкий план. Отже, ось вона, гравійна ділянка. Я вмикаю свій бонус Steamroller і починаю прискорення. Як ви бачите, я дуже легко уходжу від хлопців. Наш суперник навіть не намагається за мною їхати, тобто він зосереджується на боротьбі за друге місце. А я впевнено набираю перевагу. У цей час Андрій тримається на колесі і збиває темп. І вже за кілометр до фініша моя перевага складає 10 секунд. І я спокійно прямую до своєї першої перемоги у Zwift Racing League. А Андрій тим часом спокійно сидить на колесі у нашого суперника і чекає на фінішний спринт за друге місце. Мені залишається трошки більше сотні метрів, я все ж таки додаю потужності і прямую до фінішного баннера. І так, це моя перша перемога в Zwift Racing League. Тим часом Андрій починає прискорюватися і збрасує з колеса нашого суперника. І впевнено прямує до другого місця. І так, ми маємо фантастичний результат. Наша команда здобула і перше, і друге місце у цій гонці.
Нормально. Перше, друге.
Да, красиво ми його зробили.
Це Забій на велосипеда ця повна маячня.
Ну бачиш, він витратився нас наздоганяти. І тут то, що в мене залишився цей ролер, він і не став за мною і намагатись їхати.
Слушай, як я тобі і казав, залиши його, і буде добре.
Так. Так, я...
12 секунд, ну він уже все такий.
Ні, я теж потім, я дивлюсь, ну що мені валити зря. Він минулого разу у мене третє забрав. У нього третя гонка, третє місце. Він вже звик. Як це не дивно, ну я на останньому підйомі самий великий фал заробив. Оце я на нього налаштувався. Ну я теж там же ролер цей використав вже наприкінці, коли там такий підйом був. І я так легко від них поїхав, що вони вже за мною і не гнались. Бачиш, а оці всі вахолі кул поміняли вели.
Ні, там не тільки німці, ці німці теж поміняли.
А. Грамотне використання бонусів дає велику перевагу. Тому що я два рази та три рази завдяки бонусам вигрібав.
Чудова гонка, я тебе вітаю, Олексій.
Да, дякую, дякую за допомогу. Знову спрацювала командна тактика.
Другий раз.
Так.
Хоча зараз така спонтанна так.
Я таке очікував, тому що було незрозуміло, як я доїду до цього підйому. Ну що, ми закінчили. Це було, можна сказати, феєрично. Наша команда взяла перше і друге місце. Плану такого не було. Цей план виник вже протягом гонки. Для себе дуже несподівано, але я досить непогано проїхав останній третій підйом, якого я більше за все боявся. Завдяки правильному використанню бонусів я відірвався від групи, з якою ми разом піднімались вгору. Більш того, зміг наздогнати попереднього гонщика, точніше там була гонщиця. І зайняв на цьому підйомчику третє місце. Причому це було третє місце ФАЛ, і, здається, в мене там четверте ФТС. Тому і я, і Андрій на кожному з сегментів зібрали непоганий доробок очків ФАЛ і ФТС, особливо Андрій. Ну і фініш, перше і друге місце – це дуже великі бали. Ну і нарешті всі 6 гонщиків наші фінішували. Досить непогані результати. Валерій 19-й. Далі хлопці там вже йдуть за тридцятку, але все одно вони приносять нормальні очки і вони йдуть в наш доробок. Мені здається, що цього разу ми можемо даже бути першими. Другі точно повинні бути.
Це моя перша перемога і, скажімо так, це перемога завдяки командній роботі. Тут реально спрацювала команда, тому що до фінішу ми доїжджали втрьох, і так як ми були вдвох з однієї команди, в мене зберігся оцей бонус стрімролер або каток, і я зміг відірватися. Ну, Андрій же спокійно доїжджав і індивідуальний спринт виграв у нашого суперника. Тому, ну, я вважаю, це найкращий результат мій в історії і моїх команд в історії, тому що перше, друге місце, ну, це реально круто. Кінцеві результати ми ще проаналізуємо. Всім дякую за те, що стежили за нашою гонкою.
Отже, давайте подивимось кінцеві результати. Наше перше і друге місце. Потім наш Валерій зайняв 19 місце. Наступний наш райдер – це старший Володимир, він 37-й, Станіслав 42-й і Володимир 44-й. Досить непоганий результат. Тепер дивимось на таблицю командного заліку. І за результатом цього етапу ми все ж таки другі. Нам не вистачило FAL і FTS очок. Все ж таки тактика з заміною велосипедів у наших головних суперників Вахолікул спрацювала. Вони набрали більше FAL і FTS очок, і ця перевага була здобута саме на останньому підйомі. Отже, у нас є індивідуальна перемога, у Вахолікул командна перемога. І якщо ми подивимось на результати по сегментах, то ми побачимо тут багато гонщиків з команди Вахолікул. Так, ми з Андрієм набрали достатньо очок, але все ж таки їх не вистачило для того, щоб зайняти перше місце. А тепер подивимось на загальний залік після 5 етапів. Ми йдемо на шостому місці і лише на 2 бали відстаємо від п'ятого. Тобто на останньому шостому етапі ми маємо всі шанси зайняти п'яте місце у загальному заліку. Зараз ми дивимося на ітогову таблицю за етапами, і ми бачимо, що якби не наші штрафні втрати на першому і третьому етапі, ми б сьогодні могли боротися за третє місце. Отже, в нас залишилась одна гонка в першому раунді. Це командна гонка на час. Вона відбудеться на трасі Лондона. Нещодавно ми їхали за цим маршрутом, і мені здається, що він буде зручним для нас, і ми зможемо показати там хороший результат. Отже, якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, а якщо ви хочете стати членом нашої команди, то у описі під відео ви знайдете посилання на реєстраційну форму та на наш телеграм-канал. Ще раз дякую, до побачення!